Мінус п'ятдесят, розірвані батареї, відсутність світла та смерть у сугробі. Навіщо росіяни займають черги до смітників? Та що рекомендує пропаганда у якості ліків від життя на Росії? Про все це розкажемо далі.
Будет дальше, я уже не знаю. Что такое сидеть без света десять дней? Это врагу не пожелаешь. Очень много деревень, очень много областей остаются без света. А сейчас я снимаю днем. Дальше я вставлю то, что у нас творится ночью. Я только курточку накину. Накидываем куртку. Выходим. Выходим вот в такую темноту. У соседа, кстати говоря, тоже работает генератор. У нас вот такая вот темнотища.
Така вона реальність росіян, коли на вулиці шалені морози, у хаті шість градусів, на носі замерзлі бурульки, а лікарні працюють тільки по вівторках. При цьому розвиток технологій важко заперечувати.
Так, друзья, <clears throat> это знаменитый мурманский подъезд, значит, код.
Дверь открыта. Удобно открывать через приложение «Умный дом точка ру».
Умный дом.
Дверь.
Да, вот так вот, смотрите. Заходим, и тут действительно умный дом. Он максимально умный. А еще тут охереннейшая мурманская заполярная батарея. Лучше, чем ничего, действительно.
При цьому на псевдополітичних ток-шоу пропагандисти на пару з держдумівцями розігрують спектакль під назвою «Вирішення народних проблем». Одні розповідають про те, як люди потерпають від злиднів, інші вдумливо кивають головою. А росіяни, роззявивши рота, слухають і сподіваються, ну якщо вже по ТБ показали, то точно щось зміниться, і продовжують далі обігріватися дровами.
Это надо видеть. Вот стоят пятиэтажки, двухэтажки, из каждого окна торчит труба. Труба. Возле дома каждого лежат многоквартирную поленница, написано Вася, Петя, там, что не перепутать. Они уже плюнули. девяносто второго года отопления нет.
Тільки після цієї театральщини нічого не змінюється, а реальність продовжує пробирати до кісток. В одному із селищ Магаданської області на вулиці мінус п'ятдесят морозу, а в квартирах лише шість тепла. У під'їздах прорвало труби, вода у квартири не доходить. Ситуації вже виповнився місяць, а влада, очевидно, чекає на весну та потепління.
Двадцать восьмое января. Поселок Холодный, Горняцкая, четырнадцать. На данный момент на градуснике Вот такой градус. У меня дома трое несовершеннолетних детей. Нет горячей, холодной воды. Даже если она и есть, она холодная, грязная и вонючая.
У Тверській області менше ніж за двісті кілометрів від Москви. Інші радості життя. Люди можуть хворіти лише один день тижня, бо лікар приїжджає лише у вівторок. Рівень медицини захмарний. Якщо ви думаєте, що люди мають можливість піти в іншу лікарню, де є спеціалісти, то ви дуже помиляєтесь.
А врач вот один, и вот она у нас один день, да, только. Очень неудобно. Приходится сидеть, и до двенадцати она куда-то на другие объекты еще уезжает. Это все бегом-бегом.
Стараемся болеть только по вторникам. <laughs> А так, конечно, если что-то, мы приходится ехать туда, в Рязаново, к врачу. Как-то ищем пути, машины, автобус, да, туда не подгадать, это надо с пересадкой, это час надо ждать, чтобы пошел нужный автобус, а так машина.
Автобуса, к сожалению, нету. Ничем невозможно добраться до Рязанова. Это тоже сложности.
У Пермському краї, наприклад, ситуація не краща. Там все дійшло до того, що жінка померла прямо у сугробі. І це не історія про людину з алкогольною залежністю чи безхатька. Це історія про Росію. дев'яностотрирічна пенсіонерка, яку тягли до швидкої крізь кучугури, бо в Ерефії не чули про снігоприбиральну техніку, там же і померла. А вісімдесятитрирічний дід у Красноярському краї загинув у дерев'яному будинку від пожежі, тому що освітлював приміщення свічкою, бо на Росії для нього не вистачило електроенергії. І ми не глузуємо з цієї ситуації, а просто констатуємо факт, що Росія з кожним роком живе все краще і краще, якщо ви забули. І меж цьому краще не існує. Поки країни третього світу отримують мізерні, але тим не менш, хоча б якісь пенсії, росіяни встають у чергу до смітників, щоб хоч якось вижити у тому руском мірі, який Путін і його поплічники хочуть розповсюдити по всьому світу.
Снимаешь?
А мы поехали дальше. <laughs> Всем удачи.
Зранку за розкладом черга у світле майбутнє, а ввечері обов'язково таблетка від реальності. Скабєєва з репортажами про те, як загниває Захід, а ну і самогон. Куди ж без нього? Інакше росіянам неможливо вижити у цій буремній реальності. Пропагандисти на телебаченні, вже не соромлячись, рекомендують не відмовлятися від напою, який змінює реальність. Усвідомлюють, що їхня балаканина вже не вивозить, чи як?
Кто не пьет, значит, ваше мнение никого и не интересует. Вот. Вы совершенные маргиналы, отщепенцы. Я вообще не понимаю вообще, как вы коммуницируете. Ну вот какой смысл приходить на свадьбу, не знаю, на похороны, на день рождения, на крестины, если ты не пьешь? Алкоголь, извините меня, я не популяризирую, это средство коммуникации межличностной. Вот это вот единственная, ну, разумная роль э, спиртных напитков в человеческой цивилизации.
То Медведєв виходить не алкаш, а комунікабельна людина? З цим ще треба розібратися. Путін у повному шоці. Диктатор дізнався правду, яку від нього приховували. Чому росіяни мають працювати по п'ятнадцять годин, а звичайна п'ятьорочка для них перетворилася на музей? Не будемо довго ходити навкруг і навколо, а перейдемо до справи. Вона полягає в тому, що Путін переконаний, чи вдає, що переконаний, що росіяни отримують мільйон рублів щомісяця. Діалог, який просто порвав мережу, відбувся під час чергового дуже важливого засідання, де постало питання заробітних плат.
Очевидно, что и заработная плата, условия труда, в том числе молодых специалистов, должны соответствовать статусу ведущего вуза страны. Он все-таки, по-моему, немножко отстает сегодня, да, от среднего по Москве. Сергей Семенович, среднее по Москве у нас сейчас какое? Уровень заработной платы по Москве.
сто сорок — сто шестьдесят тысяч рублей.
Да ладно, больше.
Нет, не больше.
Да нет, нет. Средняя зарплата.
Да, средняя зарплата сто шестьдесят, да.
Mm.
Да ладно, ну нет, не может быть. Та ти шо? Не може бути. А двадцять тисяч з надбавками не хочеш?
шестнадцать тысяч, да, доплавками, да. Ну вот сейчас что-то там по шесть с половиной тысяч еще обещали добавить. Ну двадцать тысяч, представляете, как вот жить, как растить детей.
Что-то надо есть, одеваться. Представьте, вот приходится, вот Юлия Геннадьевна имела еще там одну работу в садик, походила там подрабатывать медсестрой. Ну, хоть какие-то там деньги, да, а теперь вот, ну, сократили тоже ставки. Медработник в садике не нужен, поэтому, да.
Поэтому росіяни в очі не бачили тих ста шістдесяти тисяч, про які говорить Собянін. А Путін не вірить своїм вухам. У нього ж зарплата не сто п'ятдесят тисяч. А у інших що? Менше? Професійне удавання розумових розладів на обличчя. При цьому путінський філософ Артемій Лебедєв запропонував росіянам не нити про свою зарплату і просто перейти у режим п'ятнадцятигодинного робочого дня. Але скільки б росіяни не працювали, Путін радо забере останнє. Співробітники дитячих садків Уфи поскаржились, що їх змушують віддавати частину зарплати на потреби Росармії. Як гадаєте, за таке обурення їх звільнять з роботи? Бо інші жителі нафтогазової наддержави скаржаться, що ціни злетіли до небес, і тепер вони не можуть дозволити собі навіть базові продукти.
Рыба такая забубенная, это вы что? Это же ужас! Она что, пешком откуда-то идет или как, ползет ли? Пенсионеры ходят в магазин, как в музей.
Просто меньше покупаю. Раньше, допустим, брал масло, теперь беру маргарин. Да никак. Жрать надо меньше, вот и все.
Меньше есть, в общем. С одной стороны, это неплохо. <laughs>
Росію накрило дронами, люди благають про переговори. Призначене місце залишилось визнати час. Прямо зараз розкажемо вам, на кого в студії Соловйова наставляють «Орешник» і хто грозиться знищити всіх українців до останнього. Останніми днями на Росії припекло, але не сонечко і не плюсова температура. Гаряче росіянам від дронів, які, за інформацією Міноборони, влучно збивають. Утім, навколо все горить і палає. Що ж не так з російською П П О? Днями на нафтопереробному заводі Нижньогородської області знову спалахнуло завод «Лукойла». Один із найбільших продуктивних ен пе зе у Росії вже вдруге втратив частину своїх потужностей. І це не припиняється. Розвідка Британії показала наслідки ударів по нафтобазі в Енгельсі. Окрім краси, яку ми всі спостерігали кілька днів, є ще й фактаж. І говорить він про те, що під час влучного збивання дронів чомусь було знищено чотири цистерни з паливом. Крім того, десять резервуарів отримали значні пошкодження. Як відомо, ця нафтобаза забезпечує паливом військовий аеродром Енгельс-два, де базуються ворожі бомбардувальники. Ну і хто ми такі, щоб не поділитися з вами такими новинами? Але ж ми не про це.
А про те, що чим більше дронів прилітає у Московію, тим гучніше звучать пропозиції про переговори. Росіяни вже зібралися у купку, щоб запросити Трампа в Краснодар. Чим швидше, як то кажуть.
Дело в том, что сейчас находится мир враждебный вокруг нас, связанный с этим СВО, который мы не начинали, начали ее за нас и были вынуждены отбиваться от этого. В настоящее время наши войска движутся вперед на Киев. И если нас не остановить, мы завершим на, Бал... на берегу Атлантического океана наш поход, чтобы построить настоящее общество добрых людей, мирных стран. Поэтому встречу нужно проводить у нас, в России, в Москве, в Санкт-Петербурге, ну даже у нас в Краснодаре.
Якщо вам здається, що від цього звернення віє дідовським маразмом, то ні. Віє від нього страхом, навіть якщо він прикритий звичайною традиційною російською агресією. Звучить це так. Приїдьте до нас, будь ласка, на перемовини, а то ми вас ще більше налякаємо своїми беззубими ротами. За словами фанатиків бункерного параноїка, що російські війська не зупинити, вони дійдуть до Атлантичного океану і, напевно, притягнуть Трампа за вуха у той таки Краснодар. Пенсіонери не просто так взяли таку модель звернення. Вона прямо знята з пропагандистських шоу, на яких звучить не менше параної і маніакальних закликів одночасно. Депутати Держдуми транслюють, що переговори будуть, і розмовляти все одно треба, але через двадцять секунд переконують себе, що вони не шмарклі і Америку не бояться.
Наверное, будут какие-то переговоры, будут разговоры. Разговаривать все равно надо.
Да он пытается сейчас торговую позицию определить.
Да, разговаривать все равно надо.
Такой классический Трамп набрасывает.
Да, дерьма на вентилятор. Но так с Россией нельзя разговаривать.
А Шольц думает, что это родинки.
Кто думает?
Ну, когда дерьмо на вентилятор, а Шольцу кажется, что родинки.
Да этот лохматый вообще пускай рот закроет не, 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 да, и не высовывается.
Конопушки загорел.
Я так хочу сказать, что сегодня, наверное, ну, может быть, я не знаю, может, нас президенту тоже это в иксе завести, это как бы аккаунт, и отвечать там, может, что ли. А лучший ответ был бы хорошим ядерным взрывом на новой земле, честно говоря. Что не по...
Что вам новая земля не нравится? Мало что где взрывать, что ли?
Ну, не,
Вот Лондон, например.
не, Лондон это вообще, это да, даже речи нет, да, сходу.
Правильно. Чего новую землю-то мучить?
Вот.
Над Лондоном они подумают, что это так, фейерверк.
Да, что-то прилетело слегка.
Ну,
Ну, ты тоже, ну, это че хамство, это с нами что, как разговаривают, как с кем?
Всі дуже сильно налякалися, а ще один сміливець нагадав всім присутнім, що не гоже їм класти у штанці при згадці Америки. Ну, куди правди діти?
Не надо, не надо это, одевать памперсы Ну, каждый раз, когда Дональд Трамп что-то говорит, понимаете, но это очень важно. Это очень важно. Вот сейчас он про железный кумпол рассказал. Я уверен, завтра у нас все будут бегать и говорить, нам конец, потому что у него теперь кумпол есть. И уже все, теперь он закроется, и все наши гиперракеты никуда не долетят, надо сдаваться.
Соловйов при цьому продовжує демонструвати свої вологі мрії про те, як Росія знищить всіх з обличчя землі. Зовсім не риторика. Зовсім нічого не нагадує.
Может, уже пора стереть их с лица земли? Ну, так вот реально.
Крім того, у студії пропагандиста постійно звучать приниження інших національностей, які нібито не гідні і рота відкривати, як від самих ведучих, так і від гостей. Все це потрібно зберегти для Гаазького трибуналу, коли дійде час юридично розбиратися у термінах, які Росія весь цей час використовувала проти нас, знищуючи та принижуючи всіх навколо себе.
Папа отказался ехать в Париж. Город абсолютно погрязший в грехе, город греховной олимпиады. Грязи, мерзости, ничтожества. Весь в долгах. И тут вот это, значит, мелкопузый что-то вдруг вылезает и начинает России угрожать. Ах, да, я забыл, у него же ядерное оружие есть. Серьезно? Что, докуда-то долетит? Что, и носители какие-то есть? Или как? Сто французов в смешной форме, сбежавших из Африки, побегут на себе эти ядерное оружие, что ли, куда-то? Чего вдруг эти европейские карлики возомнили себя гигантами? четыреста пятьдесят миллионов, да? Но четыреста пятьдесят миллионов кого? Разнеженных, убогих, зажравшихся, потерявшихся в том, кто какого пола персонажей? Тут мне нравится, финн вдруг стал говорить. Я еще кто-нибудь слышал, чтобы финн еще что-то начал говорить? Этот отморозился, вылез откуда-то и начал вещать.
Ну, крім нього і Путіна руського величия мало кому видно. І весь світ на подив цих виродків вважає фінів і будь-кого іншого такими ж людьми з правом на голос і на життя. Але росіянам цього не усвідомити. Утім, за МКАДом простолюд розуміє ситуацію. Каже, що навіть погода у них залежить від американців. Все, як книжка пише.
На сегодняшний день по обстановке, как вот гадят американцы, нам мешают развиваться, в ближайшее время я точно не доживу. Вот даже детей наших, вот которым нашим уже по сорок лет, уже немного за сорок, тоже навряд ли. Если только внуки, может, к этому времени, если не Путин как-то вот, понимаете, предприятие, лопнул союз, все предприятия где-то, это все надо снова строить, заводы, фабрики. А вот американам мешает, все это с политики сегодня зависит. Вот смешно сказать, вот старики мне не понимают, молодежь здесь пьющая вся. Говорит, смешно сказать, наша погода на улице сегодня зависит от политических отношений с американцами.
Працювати ніде, їсти нема що, перспектив нуль на два покоління вперед, але квитанції за телебачення, видно, сплачені. Там же, як пояснюють, всі гівно, Путін – Бог.
По нашим меркам, я сейчас такими фразами буду говорить, но это сплав барыги козырного быка. Почему так говорю? Потому что это человек, который припирает все законы, живет по понятиям. А наш президент до каждой буквы закон соблюдает. Глубоко верующий, любящий свой народ. Трамп народ любит, он себя любит.
А якщо ти раптом не згоден з тим, що Путін наймудріший, найдобріший і найсвятіший, то рішення є, і воно просте.
Я бы, так сказать, в ответ запустил куда-нибудь орешник по какой-нибудь цели, по Киеву там. Ну так, чтобы было понятно.
Ну, то есть в любой непонятной ситуации запускай орешник. В том смысле, мы на что отвечаем?
Правильно! Правильно, Оля, правильно абсолютно.
І взагалі, хіба не помітно, що Путін хоче для всіх тільки добра? Ну і що, що він знищив сотні міст в Україні? Ну і що, що позбавив людей життя, а тим, хто вцілів, подарував виживання? Ну і що, що діти позбавлені батьків, а батьки дітей? Він же їм пропонує російський паспорт. Чим всі незадоволені, питають росіяни.
Не зря в тридцать седьмом и тридцать восьмом году Сталин хотел их, Украину, вообще уничтожить. Вот и всех там, блядь, взрослых-то убивали и оставляли, они вот выросли и бандеровцами стали. Не знаю.
А бандеровцами вы считаете всех украинских жителей?
Конечно, конечно. Е- вот предлож-, предложили, да, ведь вот если на ваш характер, э, на ваше усмотрение так. Предложили российский паспорт, все, выезжайте оттуда, уезжайте, да ведь, ну, кто-то вот действительно выехал, кто-то это самое, а кто пооставался, сразу их, так же, как это змеи, вот это вот ползучие, вот это вот, которые не хотят, их тянут, тянут, тянут оттуда, чтобы лучше было, чтобы хорошо было, чтобы им сделать и паспорта, и пенсию, и все на свете. Нет, они все равно э, задом поворачиваются, я не знаю.
Мізків не вистачає, от і не знаєш, що люди можуть не хотіти вашої Росії, ваших паспортів, ваших пенсій, і не треба нікого тягнути. Звичайно, про те, що всі ці примусові так звані покращення Путін пропонує під постійними бомбардуваннями мирного населення, чомусь про це жінка згадувати не стала.
При цьому самі ж росіяни потерпають від злиднів і бідності. Ось так вони і жили. На цьому кажемо вам па-па. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. А з нас нова підбірка новин із багнюк.